А це найпростіший спосіб, щоб там не замочок. Отак. Ти от бачиш, є щіль, нема щілі. Тут вона мінімальна, замочок надійний підтягує. От ми зібрали перший варіант. І що далі роблять? Принцип ялинки SPC вкладання такий же самий, як і ламінат під ялинку з правої і лівої плашки. Проще брати потім, вони гонять треугольника, якщо кімната велика, вкладальники виганяють угол, і от ми його виставляємо, теж орієнтуємося цей край. І не оцей дальній, бо вийде криво, нерівномірний трикутник вийде, а виставляємо все по цьому центру. Це те, що я звернув увагу. Вони отак виставляються, потім відбиваються, відрізають і такі трикутнички набирають. Один трикутник роблять, другий трикутник, третій, і потім вже починають робити зав'язку попереду себе.